Я чашку кави в ліжку випиваю, беру одну із пачки сигарет. З цікавістю тихенько споглядаю жіночий твій ранковий туалет. Сидиш ти і розчісуєш волосся, скуйовджене від пестощів нічних. Дивлюсь на тебе, і мені здалося, що сумно буде без очей твоїх, і ніжних рук, і теплих губ яскравих, і голосу, що м'яко так звучить, і без усмішок щирих і ласкавих, що смуток розженуть в єдину мить. Ти не дівчисько, і життя вже знаєш, розчарування знаєш і любов. Тому так обережно дозволяєш в собі цю пристрасть розпалити знов. Але якщо коханцю довіряєш і ждеш його до самозабуття, то двері в рай небесний відчиняєш йому й собі. Таке воно життя.